Брилі, носогубні складки, зморшки під очима, мішки під очима. І це не повний перелік того, що можуть зробити спазмовані жувальні м'язи з нашим обличчям. Саме жувальні, а не мімічні м'язи більшою мірою відповідальні за чіткий контур нашого обличчя. Не кажучи вже про постійні головні болі, напруження шийних м'язів та плечового поясу. З віком цей м'яз стискається і скорочується. Коли ми переживаємо стрес, ми сильно стискаємо зуби, внаслідок чого наші жувальні м'язи сильно спазмуються. Як зарадити цій проблемі та що робити, про це буде далі. Почнемо з того, що проведемо невеличкий тест. Візьмемо пальчики, поставимо в навколовушну зону, от тут десь, тут знаходяться наші жувальні м'язи. Відкриємо легенько рот і пропальпуємо. Зазвичай це викликає болючі відчуття. Оскільки ми підходимо до всього комплексно, тому пропрацювати лише жувальні м'язи цього буде недостатньо. Пропрацювання нашого сухожильного шолому, або, іншими словами, апоневрозу. Кожну частинку ретельно. Далі пропрацюємо зону росту нашого волосся. Кісточками пальців, отаким от чином ми робимо наче перетирання. Це розслабляє наш скроневий м'яз і лобний м'яз, що теж гарно впливає на усунення міжбровного залому. Починаємо працювати безпосередньо з жувальним м'язом. Ставимо ручки отак от, тут знаходиться кріплення нашого жувального м'язу. І починаємо робити легкі надавлювання. Вони можуть бути і, скоріш за все, будуть болючі. Переходимо на виличну кістку. Під неї ми ставимо ручки і теж продавлюємо. Сильно не передавлюємо, щоб не було зворотного ефекту. Далі ми пропрацюємо інтерорально. Нам для цього потрібні чисті руки або рукавички. Якщо у вас довгі нігті, будь ласка, краще працюйте в рукавичках, щоб не травмувати свою слизову. Ми беремо пальчик і заводимо його аж сюди, в самий-самий куточок. Там буде наша, наш жувальний м'яз, який ми легенько маємо відтягнути. Приблизно, ви маєте розуміти, буде три-п'ять грамів натиск. Спробуємо. І завершальним етапом буде легеньке перекочування нашого жувального м'яза отакою складочкою.